Показником здорового рівня самоцінності є те, настільки ти сьогодні живеш тим життям, яке тебе влаштовує. Наші певні вибори, реакції, поведінки, програми призводять нас до певного способу і якості життя. Відносини з рідними, якість послуг і товарів, яким ми користуємося, оточення наше, соціальний якийсь статус і досягнення. Все це результат певної самоцінності, бо наше відношення до себе є дзеркалом, є показником, як люди і світ мають відноситись до тебе. Отож, дорогі друзі, я запрошую вас на майстерклас 23 грудня о 12 годині. Перше – це розібратися, а який же рівень твоєї самоцінності сьогодні? І друге – пропрацювати, підняти на більш високий рівень для твого кращого життя. І знаєте, що ми будемо працювати? Ми будемо працювати з вашими субособистостями, внутрішніми батьками, бо саме з них починається наша самооцінка. Саме від їхнього відношення колись там в дитинстві закладається наше відношення потім згодом до себе. І друге, чи знаєте ви, що для жінки і для чоловіка зовсім різні показники і впливові фактори для достойної самооцінки? А так як в кожному із нас є чоловіча і жіноча субособистість, важливо розуміти, де є голод і що саме потрібно наповнити для того, щоб в легкості йти по цьому життю. Як норму сприймати якість життя і відносин на високому рівні, бути готовим прийняти і заявити, заявити і прийняти, бо це кругообіг постійний. Якщо хтось зі мною не знайомий, я Natali Mir, психолог, віп-коуч, спеціаліст по сімейно-родовим сценаріям і авторка своєї методики. Ми пропрацьовуємо це глибинно в малій групі з моїм зворотнім зв'язком, і вартість дуже символічна для такої роботи. Отож, кого зацікавило, пишіть в особисті і до зустрічі 23 грудня.